Містере Гетсбі, я хочу знати, кого саме ви запрошуєте. Невже ти не бачиш, хто цей чоловік? Його будинок, вечірки, яскравий одяг. Ми всі не такі, як ви. Це у нас у крові. Жодні ваші вчинки або мрії ніколи не змінять це.
Замовкни!
Цього літа
Gatsby.
Гетсбі створив собі образ гарного життя, коли ще був хлопчиком.
Я хочу, щоб усе було як раніше. Лише ти та я.
No amount
Ніхто не наважився зазіхнути на казку, яку він зберігав у своєму серці.
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful?
Тобі ніколи не бракувало уяви.
Але в мене було неприємне відчуття, що він приховує таємниці.
З тобою я хочу спробувати все. Я не хочу йти.
То не йди.
Від База Лурмана, режисера «Ромео і Джульєти» та Мулен Руж.
It had gone beyond
Справа не лише в ній.
It had
Це зайшло занадто далеко. Мені може знадобитися така людина, як ви. Леонардо Ді Капріо, Тобі Магуайр, Керрі Маліган та Джоель Енгертон.
Моє життя. Моє життя буде таким. Завжди яскравим.
Великий Гетсбі.